Вистраюєш лінії, він їде сам. Коли доїжджаємо вже до краю, то він вже тоді починає пищати, що кінець лінії.
дев'ятнадцятирічна Дарія розповідає, як працює великогабаритний трактор, на якому вона навчається їздити. Ділиться, з дитинства мріяла стати трактористкою. Додає, любові до землі привчали рідні. Родичі працювали на сільськогосподарській техніці.
Мені подобалося з дитинства. Мене часто брат брав в поля, <laughs> ми з ним ремонтували техніку, мені подобалось, як це все працює. Потім ці краєвиди, тут осінь, тут літо, і це ж кожен раз щось новеньке.
У восьмому класі остаточно вирішила, що стане трактористкою. Після дев'ятого вступила в профільне училище, розповідає Дар'я. Батьки її вибір підтримали. Каже, у її групі двоє дівчат та двадцять вісім хлопців.
Я якось боялася спочатку упередження, що це хлопці, тут я <laughs> прийшла. Але ні, вони мене зразу, ми з ними здружилися, вони підтримували мій вибір. Те, що вони робили, те і я робила. На полігони їздили, то вже разом.
У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Дар'я розпочала практику на сільськогосподарському підприємстві. Ділиться, у чоловічому колективі її прийняли не одразу, однак зараз тут її підтримують.
Спочатку було дуже тяжко. Тим, що це стереотипи, що дівчина не може управляти трактором, що дівчина і трактор – це зовсім несумісні речі. Зараз все нормально, вони зрозуміли, що я вже нікуди не дінусь. <laughs> Вихіду в них немає.
Перший виїзд в поле на тракторі у Дар'ї був у липні двадцять п'ятого року. Ділиться, назавжди запам'ятає ті емоції.
Була якась воля, якась така, якась зацікавленість дуже сильна, що я тут сама, він такий великий. <laughs> І тут я мала. То було дуже цікаво і все дуже сподобалось мені тоді. Тільки страшно було.
Поки Дар'я не закінчить навчання, самостійно працювати у полі не може, розповідає директор сільськогосподарського підприємства Василь Рингач. Додає, поруч з нею завжди досвідчений тракторист.
У неї успіхи дуже хороші. Наставник про неї каже, що вона дуже така здібна в нас дівчинка, яка навчається, хоче навчатися. Головне, що людина хоче, горить цим, горить цією професією, хоче дійсно поїхати у поле, хоче дійсно робити всі сільхозоперації, які в нас на підприємстві.
У січні дві тисячі двадцять шостого року Дар'я отримає посвідчення водійки трактора. Каже, мріє якнайшвидше почати працювати в полі. Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.